Поєднання синього і жовтого кольорів з'явилося 1256 року у Львові. Данило Галицький подарував місту герб із зображенням жовтого лева на блакитному фоні. Відтоді ці барви мали місце на гербах місцевої знаті, князів і шляхтичів, а з 14 століття офіційно використовувалися у гербі Руського королівства. Прапори козаків Запорізької Січі також часто мали поєднання елементів синього та жовтого. А відомий живописець Ілля Рєпін на своїй картині «Запорожці пишуть листа турецькому султану» навіть приховав на списах жовто-блакитні та червоно-чорні прапори. Після лютневої революції 1917 року вперше українські синьо-жовті стяги публічно з'явилися у Києві, Одесі та Харкові. А перше офіційне визнання нашого прапора відбулося 22 березня 1918 року. Тоді Центральна Рада ухвалила закон, затвердивши поєднання жовтого і блакитного як символу Української Народної Республіки. Примітно, що досі точаться дискусії довкола того, яким чином розташовувалися кольори на прапорі УНР – блакитний вгорі та жовтий внизу, чи навпаки, із жовтим угорі. Науковці вважають, що використовувалися обидва варіанти стяга. Під цим прапором ішли в бій українські юнаки під Крутами та бійці української Галицької армії. Багато рядових бійців УПА воювали з синьо-жовтими прапорами. Під цими кольорами повстала і боролася за свою незалежність Карпатська Україна. У СРСР використання чи навіть зберігання синьо-жовтого прапора вважалося злочином і суворо каралося. Але українські патріоти завжди знаходили можливість продемонструвати за допомогою прапора «Ще не вмерла Україна». Яскравий випадок трапився на Олімпіаді 76-го року. Під час футбольного півфіналу між командами Німеччини та СРСР із більшістю київських динамівців у складі Данило Мигаль, українець із Канади, вибіг на поле із синьо-жовтим прапором, танцюючи гопака. Офіційно ж затвердили синьо-жовтий стяг як державний символ України 28 січня 92-го року. А 2004-го тодішній президент України Леонід Кучма підписав указ про встановлення Дня державного прапора 23 серпня.